З поширенням електровелосипедів стали розповсюджені компоненти з маркуванням Е-МТБ. Це може бути ланцюг, втулка чи, наприклад, вилка. І сьогодні мені привезли велосипед на обслуговування, і ми зможемо розглянути різницю між звичайною вилкою та такою, що має маркування Е-МТБ. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Vasile Capusceac. Всім привіт! Слід зазначити, що такі велосипеди, як правило, на 8-10 кг важче, ніж його аналоги. Це, як правило, 4 кг акумулятор та приблизно 3 кг двигун, і ще 1-2 кг назбирається на деяких компонентах та рамі. Тож різниця буде насправді не дуже великою, тому що між мною і звичайною людиною вона може бути набагато більше. Але дещо відрізняється поведінка на велосипеді, тому що на електровелосипеді вам не потрібно вставати дуже часто на ноги, щоб збільшити крутний момент, тож можна частіше сидіти на сидінні. Але я думаю, що це в першу чергу залежить від вашого стиля катання. І він може відрізнятися від людини до людини, незважаючи на те, який велосипед вона використовує. Що ж, в нас сьогодні на огляд буде вилка RockShox Recon з цього велосипеду на 140 мм ходу. І було б логічно подумати, що така вилка має мати більший діаметр ніг. Але тут використовують 32 мм ноги. Що дуже дивно, тому що навіть в кантрійних велосипедах сучасних ноги вже 34 та навіть 35 міліметрів. Але ви подумаєте, ну добре, зовнішній діаметр 32 мм, але стінка точно буде товще, тобто внутрішній діаметр буде менше. І ми зараз можемо це перевірити. В мене є так звані токени, завдяки яким можна збільшити прогресію вилки, і вони дуже щільно входять в звичайну вилку. Якщо ми вставимо в цю вилку з маркуванням Е-МТБ ці проставки, то значить, що внутрішній діаметр цієї ноги, тобто товщина стінки, така сама. Давайте спробуємо. Ми можемо побачити, що токени вставляються досить щільно, нормально, як і в звичайній вилці, тобто різниці в товщині стінки немає. І я думаю, що немає і в матеріалі цих ніг також. Що стосується штоку, то тут використовується звичайний конусний шток на 1,1 восьму і 1,5 дюйма. Але давайте перемірюємо товщину стінки. Тут можна побачити, що в нас стоїть звичайний якір, тобто я думаю, що і товщина стінки буде плюс-мінус однакова. Ну, 24 міліметра приблизно, міліметра, вибачте. І ця вилка десь так само має 24 міліметра. Тобто різниці в верхній частині штока не буде ніякої. Давайте ще поміряємо на всякий випадок в нижній частині, адже тут найбільше навантаження, десь 32,2. І в звичайній вилці Ну, навіть трішечки <laughs> менше. Тобто тут стінка, можливо, навіть трішечки тоньше, але я думаю, що плюс-мінус одинакова. Тобто ми можемо зробити висновок, що шток і ноги у цій вилки однакові. Слід зазначити, що дійсно існують зараз вилки, у яких шток більшого діаметра. У 2019 році компанія Suntour випустила новий стандарт, який називається Super Tapered. Тобто у вас нижня частина штоку має діаметр 1,8 дюйма, тобто на 0,3 дюйма більше, ніж звичайна конусна вилка. І такі рами вже використовують, тобто, от, наприклад, нещодавно Cannondale презентував свою нову матеру, і там якраз нижня частина рульової має посадку під 1,8 дюйма. А це дозволяє, по першу чергу, не стільки зробити міцніше цю частину, скільки більш органічно вписати цю вилку. Про це, до речі, пишуть деякі інтернет-видання, адже у електровелосипедів ось ця частина рульової набагато більше, ніж у звичайного велосипеду, адже є перехід від акумулятора до рульової. І дуже неестетично виглядало, коли у вас було досить широка рульова і тоненький такий перехід на тоненьку вилочку і корону. Тож вони зробили більшого діаметру, в першу чергу, як я розумію, заради естетичного вигляду і вже в другу чергу заради якоїсь міцності. Я думаю, що така вилка дійсно буде трішечки міцніше і жорсткіше, чим звичайна конусна. І, на мою думку, конусного штока буде достатньо для будь-якого велосипеда, чи це буде трейл ендуро, чи це буде електровелосипед. Що ж, давайте подалі підемо. Розглянемо трішечки корону. Тут вона, чесно кажучи, нічим не відрізняється від корони на звичайній вилці. Тож перейдемо до частини демпферу і повітряної пружини. Ми можемо побачити, що тут шток рівно такий самий, як на звичайній вилці, тобто такого самого діаметру, з такого самого матеріалу, і тюнінг рівно такий самий, тобто він нічим не відрізняється. Я подивився, тут шимстеки стоять рівно такі самі, як на звичайній вилці для велосипеда без електромотора. Що стосується повітряної пружини, то теж я не знайшов взагалі ніякої відмінності ні в тюнінгі, ні в прогресії. І слід зазначити, що шток так само має діаметр 10 міліметрів, вибачте, і циліндр теж нічим не відрізняється, як і поршень чи проставки всередині. Тобто в цій частині теж немає взагалі ніякої різниці. Але ви подумаєте, що така вилка точно буде мати більше бушинги по висоті. Ну, для того, щоб збільшити контактну площадь і завдяки чому ноги будуть довше служити. І ми можемо побачити, що ці ноги вже почали притиратися трішечки, причому знизу. Стерлось трішечки анодування. Давайте тепер заглянемо всередину цієї вилки, подивимося, які тут бушинги.
Можемо побачити, що вони тут досить-досить маленькі, тобто вони ідентичні, як на звичайній вилці, не для електровелосипеду. І зовнішній діаметр у них такий самий, тож можемо зробити висновок, що і товщина штанін буде десь така сама, як на звичайній вилці. Ну і ще одна відмінність, яка може бути, це як горіла, яка має бути, можливо, трішечки міцніше чи жорсткіше. Але, чесно кажучи, я не думаю, тому що воно виглядає приблизно так само, як на звичайній вилці. 23,8, 23, 20, ну тут якісь кругли просто, ну плюс-мінус вони однакові і виглядають вони так само, тож я не думаю, що вона якось міцніше, ця горіла, чим на звичайній вилці. Я можу зробити висновок, що це насправді звичайна вилка, на яку просто наліпили наліпку Е-МТБ, і, можливо, яка пройшла якийсь тест чи стандарт, я не знаю, європейський чи міжнародний, ISO. Я думаю, що, можливо, і є якісь тести, але абсолютна більшість вилок, вона пройде ці тести, тож немає ніякої проблеми чи потреби робити вилки більш міцнішими. Ні, можливо, потреба є, але ми це говоримо трішки пізніше. У Foxy, наприклад, є три версії для електровелосипеда. Є так званий E-Tuned, який відрізняється від звичайної вилки тим, що в них спеціально затюнінгований і демпфер, і повітряна пружина. Насправді різниця не дуже велика, там повітряна пружина більш прогресивна, а демпфер навпаки не дає перші там міліметри ходити вилці. І негативна камера теж трішечки менше для того, щоб вилка під вами не гуляла, коли ви крутите педалі. Але решта, структура, штаніни, вони нічим не відрізняються. Є ще одна версія вилок в них, це є Optimized. Я так розумію, що це вилки, які мають так звану CSU, це Crown, Upper і Steerer, тобто шток, корону і ноги, вони мають трішечки товщі, ніж на звичайній вилці. І такі вилки дійсно існують, там шток трішечки товще, корона трішечки товще, і ноги теж трішечки товще та міцніше. І є ще один варіант, є Valve, здається, називається. Різниця там в тому, що воно під'єднується до акумулятора і регулюється все за допомогою комп'ютера. Що стосується інших виробників, то різниця не дуже велика. Є у RockShox якісь вилки спеціально там для Е-МТБ, але їх так само використовують для звичайного велосипеда, і вони почали робити шток 1,8 дюйма. Що стосується того, чи потрібно взагалі робити спеціальну вилку. На мою думку, прям такої потреби немає, тому що різниця насправді в навантаженні суттєво не відрізняється. Ну, уявіть собі, що я взяв собі ендуро Велосипед електро з вагою 25 кг, але я важу там 54 кг. Так, я такий дрищ. І ви взяли ендуро-велосипед, не електро, який важить 15 кг, але ви важите при цьому 75 кг. Навантаження у другому випадку, тобто з вами, буде набагато більше, чим коли я буду використовувати електровелосипед. Тож я думаю, що різниця не має бути якоюсь суттєвою. Можна щось там трішки протюнінгувати, скажімо, ту ж прогресію, але це роблять і на звичайному велосипеді. Я, до речі, писав на своєму патреоні та BuyMeACoffee про різницю між ланцюгами з маркуванням Е-МТБ та звичайними ланцюгами. Розглянув там ресурс і міцність на розрив цих ланцюгів. Тож, якщо ви мене підтримуєте, то ви можете почитати цей допис, а також в телеграм-каналі, дещо я про це теж писав, але про це я ще окремо колись зніму обов'язково відео. Маю надію, що відео це було для вас цікаво. Що ви думаєте з цього приводу? Чи взагалі потрібні якісь спеціальні вилки для такого велосипеду, для електровелосипеду? Пишіть це в коментарях. Дякую, що дивитесь. Всім гарного настрою. З вами був Vasile Capusceac. Всім пока. Ще хотів додати, що такі вилки для електровелосипеду можуть мати деякі відмінності, там, наприклад, кріплення. Так, Suntour випускає вилки, на штанах в них є кріплення для АБС. Звісно, що на звичайних велосипедах АБС не використовують, а ось на електровелосипедах використовують.